Доброго ранку. Як Бог ставиться до влади? Що про це говорить Біблія? Біблія показує, що влада важлива з самого початку. Коли ми ще бачимо, дивимось на Мойсея в Старому Завіті, то ми бачимо, що він поклав руки на Ісуса Навина. Ісус Навин був слухняний йому, і через це він потім сповнився духа премудрості і вів уже народ далі. Ось, керував, вів його до землі обіцяної. Так само люди в Новому Завіті також бачимо, що теж на них клали руки церква, тобто і це не працювало, поки церква не покладе руки, поки влада від Бога не покладе руки, ось, тобто не буде передана влада. У апостола Павла нічого не виходило, поки на нього не поклали.